Мирного вам дня, любителі гострого! На своїх виробах я люблю використовувати на накладках ножа шишки ялини, залиті епоксидною смолою з перламутровим пігментом. У стародавній Греції гілочка ялини або сосни була символом надії. Кельти ж вбачали зв'язок з нескінченною родючістю. В Єгипті ж ялину поклонялися, вважали, що вона є уособленням божества Осіріса і Ісіди, а в стародавньому Китаї думали, що її охороняють дракони. У християнській релігії ялину пов'язували з Христом. Вважалося і до сих пір вважається, що ялина є символом жертовності, перемоги над смертю. Це свого роду символ відродження життя і початок нового циклу переродження.